Макс, я вчусь в медичному універі на психолога, але, по твоїм словам, ти не сильно любиш цю професію. А, можеш детальніше не можеш свою думку сказати, якщо ще не висловлював її. Дуже цікаво, спасибі. Слухай, ну тому що е, був, коли я маленький, була там сказка, і там був такий персонаж Мастер Ламастер. Так ось е, більшість сучасних психологів, я вважаю, більшість, вони дійсно як ламастери. Таке радять! Таке радять, що просто пиздець. Я не пам'ятаю, вам розповідав е, тут на стрімі чи ні. Там чувак брав консультацію, не буду розповідати деталі, просто як приклад. Ну, уявімо, у чувака історія стосунків з дівчиною, і коли він вирішує розривати з нею стосунки, вона починає жорстко займатися сталкерством. От прям максимально жорстко. Вплоть до того переслідувати не тільки його, а переслідувати його батьків, зайобити, там ночувати під дверима. Ну просто, ну коротше, ну просто, ну прям їбанісь. Що каже психолог? Дипломований психолог, там, кандидат наук, блядь. Там дипломів там червоних. Можна там, так би мовити, всю зиму пічку топити. Психолог, знаєте, що каже? Ти подивись, як вона тебе любить. Ха-ха! Подивись же, як вона тебе любить, каже. Вам треба обов'язково одружуватись. На повному серйозі. Дипломований психолог. У якої, у якої там баба досвіду, багато досвіду, більше десяти років. Вона каже, вона тебе любить. Ти краще жінку не знайдеш. Їбанісь. Це просто як приклад. І таких прикладів дуже багато. Коли психологи, вони радять саме так. І от ти мені скажи, будь ласка, ось вас там, ти зараз на п'ятому курсі. Вам там розповідали, а як хлопцю і коли, наприклад, цілувати дівчину на побаченні? А як хлопцю знайомитись з дівчатами? А як там хлопцю поводити себе, коли дівчина приходить до нього додому а, і каже там, я там, не знаю, ну там вже майже роздяг її, так? А вона каже, ой, не знаю, може не будемо цього робити. Я до чого це питаю? Тому що тобі чоловіки можуть задавати і такі питання. Чи, наприклад, навіть візьмемо більш жорстке. От в інтернеті є, наприклад, багато дипломованих психологів, які можуть казати, ер ес пе – це зло. Вони також дипломовані психологи, вони закінчили університет і навіть якийсь час працювали психологами. І вони починають розпочинають казати, що ер ес пе – це зло. А інші дипломовані психологи, вони, наприклад, кажуть, поганий чоловік, для якого проблема розпочати стосунки з дівчиною, у якої є дитина.
І вони, ну тобто, це вони радять не просто так свою думку, як психолог. Думка психолога. Розумієте? Так питання, так <laughs> їх там вчать цьому чи ні? Чи просто ви там з дипломом, а потім кожен навалює те, що хоче. Це так поверхнево. Хоча насправді я хотів зняти відос стосовно того, які дуже популярні такі, але дуже трешові поради дають психологи. Просто з консультації. Просто з консультації розповісти, що радили психологи, коли до них там приходив хлопець чи хлопець з дівчиною. Та інколи ти просто кажеш, да ладно, да, да, серйозно? А, та якось так. Хто пише, та проходять двохмісячні курси, вважають себе психологом. Не завжди так, не завжди. Я знаю багато прикладів, коли це, ну, це відомі психологи, прям реально, ну, вони багато наче досвіду, але вони таку жесть рекомендують, таку жесть. Стандартний приклад також. Ну, багато разів я про нього розповідав. Хлопець приходить до психолога і каже, ось, коротше, мені подобається дівчина на роботі. У нас було одне побачення. Після цього першого побачення вона більше зі мною на зустріч йти не хоче. Що мені зробити? Що психолог каже? Напиши їй любовного листа. Напиши їй лист, де ти зізнаєшся їй в коханні. Я таких от прикладів чув з десяток. З десяток. Тобто я розумію, що це якась стандартна тема. Тобто десь вони чи чують, може їх там навчають цьому. Уявіть собі, хлопець пішов до психолога, пише цього листа і дівчині. Листик, що я тебе після першого побачення кохаю і думаю про тебе постійно. Заєбісь, блядь. Психолог з медичного працює з патологією типу шизофренії, клінічної депресії і так далі. Але ні, такого нас не вчать, згоден з тобою, більшість психологів дуже некомпетентні. Естественно, що якщо у людини шизофренія, їй треба йти до лікаря, там, до психолога, чи там, я не знаю, хто там більше займається, психіатр, таке треба. Якщо у людини депресія, ясно, що їй треба щось робити і шукати собі спеціаліста, який зможе допомогти. Я ж не кажу, що а, ну, взагалі там ці люди, вони, ну, і там ця професія нам не треба. Але те, що ми кажемо про взаємодію чоловіків і жінок, ну там дуже багато трешу. Ну дуже багато трешу.